Стоп корупції продовжує розслідування про незаконне видобування піску. Цього разу ми в селищі Трипілля. Тут на місцевій набережній розгорнулися справжні піщані війни.
Що ви мені сказали?
А що я вам сказав?
Що я тебе утоплю в грязі. Що ви зараз і
Ні, Анатолій Петрович, ви самі себе своїми діями топите себе в грязі.
На береговій смузі зіштовхнулися інтереси як мінімум двох людей – місцевого підприємця і депутата сільради Семена Кошаренкова та сільського голови Анатолія Дегтяря. Емоції при зустрічі просто зашкалюють.
Він сказав конкретно, каже, він з мене хотів 10 тисяч баксів. Я його послав. О, і за того він і не заключив цей договір.
Є у цій справі ще один персонаж, такий собі сірий кардинал, про якого ми поговоримо окремо. Відтак команді «Стоп корупції» було непросто розібратися у всіх цих схемах, але ми все ж з'ясували, що й до чого, та про все по порядку. Між містом Українка та селом Трипілля Обухівського району декілька піщаних родовищ. На двох із них, які є нелегальними, зараз працюють земснаряди – пристрої для добування та вимивання піску.
Оце старе Київського річкового порту. Родовище з 68-го року воно оформлено. Це, які вони просять, два родовища, це родовище, яке було надано цеглі вашого дому і ще тоді, в 2013 році, от, і яке не скасовано.
Знайомтеся, сільський голова Анатолій Дегтяр обіймає посаду з 2010 року. Саме за його ініціативи місцеве підприємство «Трипілля Дніпро» за ліцензією згаданої цегли нашого дому почало вивантажувати на пляжну територію сотні тонн піску.
Ця земельна ділянка прийшло до нас підприємство Дніпро, Трипілля Дніпро. От, ми проводили з ними громадські слухання, і вони запропонували такий варіант. Вони пробно складують туди пісок і залишають на цій земельній ділянці нам пісок.
Та, на думку підприємця і депутата Семена Кошаренкова та його товариша, також депутата Юрія Міщенка, це було зроблено незаконно, адже рішення не ухвалювалось депутатами сільської ради, а лише погодилось із сотнею місцевих жителів.
На Трипільський пляж приходить кран, так? Приходить баржа з піском.
Це на третій день було вже все.
На третій, так?
На третій день чи на другий.
Ставиться охрана, так? І чисто тупо людей на трипільських не запускають. О.
Вириваються зонтики, слажуються за забор і чистоту виставляється земснаряд за остров, так, і цей пісок йде на Трипільський пляж.
Я сам лічно ставив ці зонтики, сам там наводив порядки, красив ці зонтики. Значить, зробили цю зону відпочинку. Коли сесія пройшла, на другий чи на третій день зонтики знесли і почали завозити пісок. Люди були просто в шоці.
Натомість сільський голова переконує, все заради громади, адже ці підприємства зобов'язались платити до бюджету села приблизно 600 тисяч гривень на рік. Насправді, враховуючи обсяги видобування, сума незначна. Але, за словами Анатолія Дегтяря, вкрай необхідна.
Існує проблема, дуже гостра для села Трипілля, це водопостачання. Більш того, якщо ми на наступний рік не зробимо скважини, то води в селі Трипілля не буде. Тому розробили, і перша свердловина за рахунок цих коштів, які надходять від цього підприємства, буде зроблена. А це десь півмільйона гривень.
Також сільський голова каже, до наступного пляжного сезону і ця територія, й інші будуть облаштовані для відпочинку. Техніку до того часу заберуть.
Ось бачите зонтик. Це зараз там, де складують пісок. Це воно і передбачено генеральним планом, що тут буде зона відпочинку громади села Трипілля. От тут, де колиба, буде зона відпочинку громади села Трипілля.
Однак у будь-якому разі на 100-метровій прибережній смузі не можна ні будувати, ні тим більше ставити паркани, адже доступ до водойми має бути завжди відкритий. До прикладу, у самого депутата Семена Кошаренкова у цій зоні стоїть будівля. Щодо Київського річкового порту ситуація набагато цікавіша. Сам земснаряд розташований уже на території Українки у безпосередній близькості від межі села Трипілля. Ні дозволів на видобуток піску, ні на його продаж у Київрічпорту немає. Все відбувається в тіні та за готівку.
З цього кар'єру вже в Українки вибирають пісок, і там практично весь пісок вибрали. Жодної копійки в бюджет ми з цього не отримали.
Тобто частина родовища на території Трипільської сільської ради. Однак бюджет населеного пункту за це не отримує ні копійки. До речі, спецдозвіл Київрічпорту на видобування піску скасований Державною службою геології та надр. Попри це, підприємливі копачі продовжують добувати по 200-300 тисяч тонн піску щороку. Насправді, як з'ясувалося, тут все рішає такий собі Ільїн Віталій Віталійович, колишній керівник Київрічпорту та засновник товариства «Дніпронадра». Що ж, поспілкуємося із ним. Алло, здравствуйте, це Віталій Віталійович?
Да.
А це я журналіст, мене звати Олександр. Я роблю матеріал про пісок біля Трипілля. Могли б виділити хвилинку?
У меня сегодня нет желания с вами беседовать.
Що ж, ні, то ні, адже нам не особливо це й потрібно. Реалізує цей пісок, зокрема, і СПД «Семфлот» в особі уже нашого знайомого Семена Кошеренкова. Але ще більш цікаві персони засновників Дніпронадра. Два депутати Української міськради Юрій Пухлій та Валерій Нагорний. Колишній регіонал, член комісії з питань будівництва, транспорту, зв'язку, земельних відносин та, увага, охорони навколишнього природного середовища Української міськради. Це ж просто абсурд якийсь. Ми запитали про це все у депутата Валерія Нагорного. І ось що він нам відповів.
Алло, це Валерій Борисович? Мене звати Олександр, доброго дня. Це телепроект «Стоп корупції». Я займаюся зараз матеріалом про видобування піску біля Трипілля і про товариство Дніпронадра. А мені відомо, що ви зараз співзасновник цієї компанії.
Уже не співзасновник, это неправда. Нотариально, да, заверено есть самое, что я вышел оттуда уже.
Підіб'ємо підсумки. Це, так би мовити, спрощена схема, але із цього зрозуміло, все зводиться до конкуренції у тіньовій надродобувній галузі і бажання відхопити більший шмат пирога.